Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітання усім слухачам Подільського радіо. В ефірі програма «Давайте поговоримо». І з вами я, Ксенія Степаненко. Перше фото людини було зроблено у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Луї Дагер зробив знімок вулиці в Парижі. Через довгу витримку більшість людей, які рухалися вулицею, на жаль, не потрапили в кадр. Але все ж таки одну людину фото змогло зафіксувати. Це була людина, яка стояла і чистила своє взуття. Цікаво, що сам Дагер, ймовірно, навіть не намагався сфотографувати людину. Його метою було зафіксувати саме міський пейзаж. Але завдяки цій випадковості ми маємо історичний момент у фотографії. З того моменту пройшло вже дуже багато років, і фотографія стала невід'ємною частиною нашого життя. Щосекунди у всьому світі створюються, я б сказала, мільйони фотографій, фіксуючи моменти, емоції та події, які залишаються з нами назавжди. Сьогодні у нас в гостях людина, яка майстерно володіє мистецтвом фотографії, створюючи кадри, що зачаровують і залишаються в пам'яті назавжди. Тож представляю вам нашу сьогоднішню гостю, фотографиню Катерину Данилюк, яка є не просто фотографом, а не боюсь цього слова, вона створює справжню магію. Як їй це вдається? Зараз ми поговоримо і дізнаємось. Катю, привіт! Рада вітати тебе в нашій студії.
Привіт.
Давай ми з тобою трішки познайомимось, розкажи про себе.
Мене звати Катя, мені двадцять вісім років, я фотографую трошки більше, ніж шість років в цій сфері знаходжуся.
Ого, шість років – це доволі таки багато.
Ну так, вже й немало.
Е, скажи, будь ласка, ти сама, я так розумію, що ти ладижинська, правильно?
Так, я місцева, я з Ладижина.
Угу. Е, я зрозуміла. Е, тоді давай все ж таки повернемося до теми фотографії. Скажи, будь ласка, як взагалі ти вирішила стати фотографом? Це було таке твоє хобі, чи, можливо, це був такий твій вибір професії?
Ні, це не був мій свідомий вибір професії. Моя професія за фахом зовсім відрізняється від творчості, дуже далека від неї. Фотографом я взагалі не планувала бути, тому що я вважала, що я не є творча людина, що творчість – це не про мене. Взагалі, ще в підлітковому віці я цікавилася фотографією.
Угу.
Тато купив першу камеру, е, для нашого сімейного архіву, щоб я робила фото своєї сестрички, е, також сімейні кадри е, для родини. І якось мені це сподобалося, я старалася робити якісь цікаві кадри, знаходити, чи якісь цікаві моменти ловити. І ось так, е, м, можна сказати, в підлітковому віці в мене вже е, виникла любов до фотографії. Але в- згодом е, я, ну, це було типу моє хобі, і більше я про фотографії не згадувала.
Ага.
І з часом вже камери змінювалися, тому камера, яка була у нашому е, сімейному архіві, то вона залишилася вже не дуже популярною.
Вона застаріла вже, напевно.
Так, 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 вона вже застаріла, тому е, я якось і забула про цю справу.
Угу.
Але потім, е, після того, як я вже почала зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком, він побачив мій е, сімейний архів, ми з ним поділилися кадрами. Е, він побачив і сказав, йому дуже сподобалося, і запитав, чи хочу я займатися фотографією надалі. Ну, для мене це е, було дуже таке е, спонтанне, е, спонтанне таке питання і дуже, е, не, так, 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 дуже неочікувано.
Неочікуване, мабуть, так?
І я якось сказала, що мені подобається фотографія, можна спробувати дати шанс іще. І так.
І так ви ж, тобто це все-таки твій чоловік, він помітив цей твій такий талант. І це дуже круто, що він помітив і він тебе наштовхнув, можна сказати, надихнув до того, що ти професійно почала займатися фото.
Так, так.
А, знаєш, а мені ось дуже цікаво, ти не сказала, ти просто сказала, що то, твоя професія, вона дуже далека від професії фотографа, ну, я маю на увазі та, на, на кого ти вчилася.
Угу.
Якщо не секрет, мені б цікаво було дізнатися, хто ж ти за освітою все ж таки?
За освітою я медичний працівник. Я працювала медсестрою. Спочатку перша моя робота була, я була медсестра дитячого відділення, потім да, я була медсестрою потім у школі.
О, нічого собі.
І да, тому, да.
Тобто ти працювала з дітками?
Так, я працювала з дітками, так.
Ти працювала в школі, працювала з дітками. Ну, знаєш, дуже круто і, і дуже неочікувано. Я, <laughs> я тебе знаю, я слідкую за тобою в соціальних мережах, але, чесно скажу, я навіть не очікувала, що за професією ти медичний працівник. Це дуже неочікувано, якщо чесно. У мене ще до тебе є таке запитання. Знаєш, кожна зйомка, вона індивідуальна і вона неповторна. Мені б цікаво було дізнатися, де ти шукаєш натхнення для своїх нових ідей, тому що все ж таки я повторюся, що я слідкую за тобою в соціальних мережах, і я бачу, які круті в тебе ідеї, як кожна твоя зйомка, вона одна не похожа на іншу, в тебе дуже багато класних ідей, і мені цікаво, де ти береш натхнення, де ти береш ці ідеї, як вони взагалі до тебе приходять, тому що, ну, твої роботи, вони дійсно варті уваги, вони дійсно цікаві.
Дякую.
Е, Взагалі я знаходжу натхнення у роботах інших фотографів. Це фотографи наші сучасні. Я слідкую, дивлюся, надихаюся їхніми ідеями. Також я надихаюся фотографами, можна сказати, зірковими такими, які вплинули на історію.
Угу.
І одним із таких фотографів є Пітер Ліндберг. Його роботи настільки цікаві тим, що він знімає у стилі мінімалізму, без зайвих деталей, дуже просто, в чорно-білому, чорно-білому форматі, але він знімає портрети, і ці портрети, вони настільки дуже глибокі, коли дивишся на них. Тобто ти дивишся не на те, як зроблений кадр, а як він відкрив цю людину. Тобто ти дивишся на людину і розумієш все в її очах.
Угу.
От такі от психологічні портрети він створює, тому це такий один із фотографів, які я, якими я дуже надихаюся, і для мене є таким прикладом. Ну і також знаходжу інколи натхнення не в роботі, не в робочих моментах. Інколи я е, надихаюся творчістю інших. Наприклад, там зовсім не зв'язаною з фотографією.
А, нічого собі.
Так, так. Я люблю е, там, поцікавитись мистецтвом чи іншими видами творчості, і це мене переключає і дає заряд е, шукати нові ідеї для своєї роботи.
Нічого собі, ти навіть можеш з однієї творчості взяти щось для своєї. Ну, це, знаєш, дуже круто, я вважаю.
Так.
Я думаю, для наших слухачів буде дуже цікаво дізнатися від тебе, як від професійного фотографа, як все ж таки налаштуватися на класну фотосесію, якщо не звик до камер. Тому що я знаю по собі, ти начебто вже й налаштувався, вже начебто собі і придумав, як воно має вийти, уявив. Ти приходиш на фотосесію, ти бачиш камеру, бачиш фотографа і все. Ти вже не знаєш, як тобі сісти, як тобі стати, куди тобі повернутись. Розкажи, будь ласка, все ж таки, як налаштуватися, щоб фотосесія прийшла класно.
Ну, е, взагалі, перше, на що я звертаю увагу і завжди кажу, що найважче – це просто написати і підготуватися. Це найважче в самому процесі зйомки, тому що це дійсно забирає дуже багато часу, ресурсу.
Угу.
А в більшості, коли ми, зазвичай, коли людина мені пише, я запитую, яку ідею вона хоче втілити, стараюся зрозуміти, що саме вона хоче, що саме хоче відтворити, і підбираю їй певні ідеї приблизні, які ми можемо відтворити на зйомці. Під час зйомки я стараюся не одразу заходити з якихось складних кадрів, для того, щоб перших десять-п'ятнадцять хвилин це, можна сказати, таке знайомство з, з людьми.
Угу. Щоб ви зрозуміли один одного, да, так можна сказати?
Так, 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 щоб ми там познайомилися, можливо, на якісь нейтральні теми поспілкувалися.
Е, і, е, зазвичай це якісь, е, перші нескладні, е, позування, це можуть бути якісь детальки, наприклад, якщо це сімейна зйомка, це можуть бути ручки дитинки, чи там, мо-, можливо, якісь такі загальні кадри, які не є складними, які не одразу включають людину, е, в те, що, ну, в якусь таку незручну ситуацію, скажімо так.
Угу.
І далі поступово я, можна сказати, набираю таке навантаження на зйом-, да, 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 ускладнює цей момент.
Ускладнюєш. Угу.
І людина вже цього не відчуває, тому що перших десять-п'ятнадцять хвилин вона, е, вон-, е, вона вже розкрилася, а далі, е, вже наступає такий сам процес, сам момент зйомки, коли людина просто розчиняється у цій зйомці і, е, розслабляється і отримує від цього задоволення. Ну і плюс я завжди там керую на, е, моментами. Інколи навіть буває залишаю людину наодинці, для того, і, е, тому що зазвичай люди, е, коли я їх трішки так залишаю, відходжу, е, е, від них, то можна зловити такий дуже кайфовий момент. От, да.
Угу.
Тому, да, оце така магія кадру відбувається.
Я ще, знаєш...
Да.
А, а скажи, а ти можеш показати, наприклад, людина не розуміє, як стати, ти підходиш, показуєш, ось, наприклад, станьте так, руку туди, волосячко поправили.
<laughs>
Є в тебе такі моменти, що ти ось підходиш і прям людині наглядно показуєш, як потрібно стати.
Ну, я зазвичай на собі показую. Мені дуже важко на словах показати. І я, е, не, не, зазвичай, е, саме найбільше це подобається мені, коли я сама показую на собі, людина дивиться і вже теж включається в роботу, і, ну, і зазвичай так от відбувається.
Угу, я зрозуміла. Що ж, дорогі слухачі, ми йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемось і продовжимо наш діалог.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, це «Давайте поговоримо», і у нас в гостях сьогодні Катя Данилюк, професійна фотографиня. Катю, у мене до тебе є ще одне таке дуже цікаве запитання. Всі ми знаємо, що фотосесія, ну, стандартна, вона тримає, триває десь приблизно годину. Скажи, будь ласка, оця робота, яка, ну, скажімо так, вона залишається поза кадром, це обробка фото. Мені, наприклад, було б дуже цікаво дізнатися, скільки часу в тебе забирає саме обробка фото, тому що я знаю, що багато людей завжди, коли замовляють фотосесію, вони запитують у фотографа, скільки по часу буде віддача фото. Ну і мені цікаво, скільки все ж таки триває обробка фото у фотографа.
Зазвичай я фото віддаю до трьох тижнів. Е, обробка, е, самої серії займає десь приблизно, е, шість-вісім годин. Це сюди входить і відбір кадрів, і також, е, с-, сам процес, е, створення кольору, і кінцевий результат, е, е, фото. Е, Взагалом, е, обробка фото – це теж такий певний творчий момент, тому що е, на кожну фотосесію я роблю колір е, і свій індивідуальний, тобто я дотримуюсь певного м, кольору, але стараюся зробити е, для того, щоб зйомка виглядала індивідуальною під е, людей, під їхній настрій. Я завжди стараюся підбирати колір індивідуально, тому е, це не, ну, це не займає е, мало часу, але це мене дуже надихає, тому що тоді так більше підсилюється сама атмосферність кадру, підсилюються е, емоції людей.
Тобто результат варт того часу, очікування і тієї роботи, яку ти робиш.
Так, так.
Це дійсно так, тому що я бачила твої кадри, і це дійсно так. І ще скажи, будь ласка, таке дуже цікаве запитання, яке дуже актуальне, мені здається, по підбору одягу на фотосесію. Чи це грає якусь роль взагалі у фотосесії, чи, можливо, є такі кольори, які не рекомендується одягати на фотосесію, тому що вони будуть, ну, скажімо, невиграшно дивитися в кадрі?
Е, Так, є, звичайно, основні такі правила для підбору одягу е, для зйомки. Е, Це зазвичай такі більш е, пастельні тони, е, й- не ві- ем, е, колір, колір одягу, який не відволікає від загального сюжету, особливо коли це сімейна зйомка і коли в кадрі б- більше, ніж одна людина, це вже е, достатньо так, е, як це можна сказати, візуально е, створюється, да, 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 вже, да, да, да.
Навантажено, так? Візуально, можливо.
І для того, щоб ем, створ- зменшити це навантаження і, і переключити увагу на емоції, на почуття, на атмосферність, е, зазвичай дотримуватися краще е, таких нейтральних кольорів е, в одязі, також дуже м, е, великих принтів чи надписів, які б могли би відволікати від загального сюжету. Е, Якщо раніше для індивідуальної зйомки я б теж це сказала, е, то зараз е, в мене трошки інше, да, інший погляд, так, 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 е, тому що е, все ж таки в індивідуальних зйомках е, часто приходять е, е, різні люди із різним темпераментом, і буває е, дуже класно, коли там в більш пастельних, ніжних е, ко- е, кольорах одяг, а буває навпаки, хочеться більш такого чогось яскравого, для того, щоб підкреслити людину, її характер.
Змінились трішки погляди, так? Угу. Угу.
Е, Тому зараз я не можу сказати, що я конкретно чогось дотримуюсь, якихось порад стосовно одягу, але в загальному це те, що має не відволікати від загального сюжету і підсилювати людину.
Угу. Я зрозуміла. Ще підскажи, ось ти тільки що нам розповідала про сімейну фотосесію, індивідуальну. Ось для тебе, яка все ж таки фотосесія є важчою? Там, де багато людей в кадрі, чи там, чи коли ти, тобі доводиться працювати з однією людиною?
Е, Я навіть не можу тобі сказати, що важче, тому що це зовсім різні зйомки, е, зовсім різні зйомки, і їх дуже важко е, порівняти.
Угу.
Тобто, ну, зазвичай я можу відпочити на сімейній зйомці, так само е, включитися в процес е, на індивідуальній фотосесії. Е, Тому по складності не можу сказати. Мені подо... ну, тому що це зовсім такий різний аспект.
Зовсім різні.
Так, так.
Тобі, але ж ти у нас працювала з дітками, то тобі, в принципі, сімейні фотосесії мають даватися легко.
Так. <laughs> Так.
Я зрозуміла. І ще є таке запитання. Ти працюєш з людьми, всі ми люди різні, всі ми розуміємо, що ми з різними характерами. Як тобі вдається все ж таки знайти підхід до людини, щоб змогти її розкрити в кадрі, скажімо так?
Мені це подобається, що люди всі приходять до мене з різними характерами і темпераментами, і всі ми різні, е, тому це, е, навпаки, мені дуже подобається. І е, щоб знайти підхід до такі, до різних людей, ну, в першу чергу я їх, моя мета не змінити їх у кадрі, не під-, підігнати під якийсь шаблон ідеї. Якщо, наприклад, я шукаю ідею для зйомки, наприклад, людина відгукується на цю ідею, моя мета не максимально відтворити цю ідею, а в-, включити людину у с-, у сам процес зйомки, і щоб ця ідея, саме підлаштувати цю ідею під людину, тобто с-, під її настрій, під її темперамент.
Угу.
Тобто тому мені це подобається, подобається прос-, працювати з різними людьми, різні люди вибирають різні види зйомок, від таких дуже ніжних до таких більш таких темпераментних, скажімо так. Тому, м, з-, на-, напевне, завдяки цьому мені вдається знайти підхід, е, до людей, тому що, ну, моя мета дійсно підкреслити саму особистість.
Угу. І індивідуальність людини.
Так, так.
Я зрозуміла, це дуже круто. І ще, знаєш, таке в мене є запитання. Скажи, будь ласка, як ти взагалі відпочиваєш від інтенсивних зйомок? Як ти перезавантажуєшся? Це, напевно, буде правильніше підібране слово. Як ти перезавантажуєшся? І чи, можливо, бувають у тебе, знаєш, такі моменти, можливо, вигорання?
Е, Знаєш, раніше, коли я тільки починала фотографувати, то в мене були, е, було часто вигорання. Е, Чому? Тому що я себе шукала, шукала в різних видах зйомок, і не всі зйомки, е, ну, тобто в мене є певна ніша, з якою я працюю.
От, це сімейні, індивідуальні, love story зйомки. І я зрозуміла, що це моя сильна сторона, яку потрібно розвивати.
Угу.
І тому я так, е, е, пішла в таку вузьку нішу і беру саме оцей стиль зйомок, тому зараз в мене немає як такого дуже сильного вигорання, е, в роботі, тому що те, що я роблю, це те, що мені подобається, і те, що як мож-, е, моя така сильна сторона в цій сфері. А стосовно відпочинку, е, це, е, дуже така тема. Е, <laughs> да, дуже цікава тема.
<laughs> Цікаво. <laughs> Чи у фотографів, можливо, не буває відпочинку і перезавантаження? Можливо, настільки плотний графік такий завантажений.
Е, знаєш, я хочу сказати, що коли ти займаєшся справою, яку ти любиш, е, то ти, е, дуже важко розділяєш моменти, коли потрібно сказати собі стоп. Е, тобто це, е, від фотосесії до обробки мені це все дуже подобається, і я просто не фіксую час, який я витрачаю на це. Е, мож-, е, це буквально ось недавно я прийшла все ж таки до того, що потрібно відпочивати, потрібно відновлюватися для того, щоб і далі, е, працювати, бути натхненною. Е, тому, е, це, можна сказати, така свіжа тема, е, от, е, для мене, да, яку я вивчаю.
Угу. Я зрозуміла, чому ти так тоді на неї відреагувала.
Да, да. Але зазвичай я знаходжу, е, відновлення в дуже таких простих речах. Для мене це найбільше, е, прогулянки. Я собі люблю дуже багато, е, прогулюватися містом або, е, їздити в інші міста.
Угу.
Так, так, подорожувати, так.
Подорожувати. Угу. Я зрозуміла.
Е, тому це те, що мене надихає. Люблю читати, е, різні книжки від художньої до, до саморозвитку. Е, також, як я вже, е, сказала, що я люблю, ем, е, інші види мистецтва, десь, е, сходити на якісь майстер-класи, десь, е, е, помалювати, або там я була також на майстер-, на майстер-класі, е, з гончарства, мені це теж подобається, тому я стараюся знаходити для себе такий відпочинок, який буде для мене корисний, і, м, і вчусь цьому.
Угу. Я зрозуміла. Що ж, дорогі слухачі, ми перервемося на коротеньку рекламу, після неї повернемося і продовжимо нашу розмову з Катериною Данилюк.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, це «Давайте поговоримо». І сьогодні у нас в гостях фотографиня Катя Данилюк. Катю, у мене до тебе залишилося ще таке ось запитання. Воно дуже актуально для людей, які хочуть займатися фото, для початківців, можливо. Дуже було б цікаво дізнатися від тебе, саме від тебе, як від професіонала, поради для тих, хто планує зайнятися фото.
Ну, перша така, напевне, порада – це не зациклюватися на е, самій техніці. Тобто е, я починала з полу, е, професійної камери, е, працювала на ній два роки, е, і за цей час я зрозуміла, що найважливіше було вкладати у знання.
Угу.
Тому що зазвичай люди приходять до фотографа за його баченням. Тобто найважливіше для початківця це отримати, да, там, певну техніку, яка дасть змогу фотографувати, і більше зосереджуватися на самому навчанні, на тому, щоб розвивати своє бачення. Я часто, коли починала, запрошувала людей на безкоштовні зйомки, вони так, також називаються творчі зйомки.
Mm. Це, напевно, для того, щоб якось своє портфоліо обнов...
Так, так, так.
обновити, скажімо так, чи набрати портфоліо, як зараз так говорять, я знаю.
Так, я й досі, до речі, проводжу творчі зйомки, тому що вони, це теж один із моментів, коли я відчуваю, що десь я вже починаю не так, е, як, коли я вже починаю, відчуваю таке легке вигорання, то я часто реалізую якісь цікаві ідеї, пропоную безкоштовні зйомки людям, реалізую певні ідеї, і це мене дуже надихає.
Mm.
От, тому е, дуже важливо саме м, своє бачення. Е...
Важливо своє бачення і, напевно, знайти якусь свою таку е, певну е, манеру фотографування, як ти казала, що ти знайшла своє. Це індивідуальні, сімейні, love story. І, напевно, це саме найкрутіше, коли ти знаходиш своє, і, напевно, кожен має знайти щось своє, триматися за це і працювати в цьому руслі, щоб отримувати насолоду, скажімо так, від самого процесу.
Так, треба попроб-, спробувати себе у різних, сфе-, різних видах зйомки, зрозуміти, який, який вид зйомок найбільше надихає, і працювати в, в цьому напрямку.
Клас, дякую. Я думаю, що ті, хто нас слухав і хоче стати фотографом, ці поради були дуже корисними. І знаєш, в мене ще таке запитання до тебе є. Чи все ж таки можливо навчитися фотографувати, відчувати, відчувати фото, відчувати кадр, тому що я знаю, що багато людей, знаєш, напевно, навіть ходять такі в соцмережах меми, коли жінка просить чоловіка: сфотографуй мене, будь ласка, і там чоловік її фотографує, вона начебто вже, ну, так класно вже стає, вже так класно позує, а дивиться, а в результаті, ну, виходить, м'яко кажучи, фото не дуже. Чи можливо все ж таки навчитися ловити оці кадри, ловити моменти, чи якщо воно вже тобі не бачиться, воно тобі не дано, то ти вже цьому не навчишся? Я, на твою думку, чи можливо взагалі навчитися? Чи це е, такий хист, який має бути в людини, такий талант, скажімо.
Ні, ну не завжди це потрібно для цього талант. Е, е, потрібно просто вміти бачити кадр, відчувати людину і, е, е, і, е, все одно це, е, також, е, впливає на, е, на кадр, на бачення кадру, е, саме надивленість. Тобто, якщо людина, е, д-, е, с-, старається споживати такий творчий контент, е, дивитися, с-, е, створювати своє бачення, то м-, воно, ем, я можу сказати так, автоматично, е, впливає потім на бачення тоді, коли навіть фотографуєш на телефон чи на камеру. Тобто це все залежить від того, так, так можна.
Тобто можна навчитися, якщо над цим працювати, якщо слідкувати, дивитися, то в принципі все можливо, якщо, якщо бути в цьому зацікавлений.
Так, все можливо.
Я тебе зрозуміла. Катю, я тобі щиро вдячна за те, що ти завітала до нас сьогодні в студію, за те, що ти відповіла на такі актуальні теми, на, на актуальні запитання. Я бажаю тобі натхнення, творчих успіхів і ще більше захопливих кадрів.
Дякую.
Дорогі слухачі, на сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного вівторка о цій же порі. Нехай у вас усе буде добре.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.